Коли ми говоримо про 24 серпня, я пропоную до назви свята додати одне слово. Але ніякої конспірології, зміни слів гімну чи перевертання прапору, не дай Боже. Просто я гадаю, що більш справедливо казати, що 24 серпня 91 року відбулося відновлення нашої незалежності. Тому що до 91 року Україна прагнула до незалежності і використовувала кожну сприятливу нагоду. І нам варто про це пам'ятати та шанувати наших попередників. Адже якщо так розібратися, то лише у 20 столітті ми можемо святкувати 5 днів незалежності. Ми маємо цілих 5 свідчень постійного бажання українців мати власну державу. Сподіваюсь, нове покоління ніколи в житті не поведеться на ці дурні байки про дідушку Леніна, який заснував Україну. Мене звати Ярема Дух, а це історично-пізнавальне відео про нашу багаторічну боротьбу за свободу та власну країну. Факти та події, які варто знати кожному. Для вашої зручності в описі позначені усі розділи, щоб ви могли послухати якийсь конкретний період, ну або повертатися потім, щоб освіжити свою пам'ять. І молоді, і трошки старші українці ще мають пам'ятати святкування останнього дня незалежності до повномасштабної війни з росіянами. Тоді мені найбільше у пам'ять врізалося музичне шоу. Хоча деяких з цих артистів не варто кликати взагалі нікуди, не те що на таку урочисту подію.
Ми вдома!
Та все ж тоді був і урочистий парад та належна шана нашим силам оборони.
На дорогах будь-якої складності.
Якщо ви скажете, що останнє мирне святкування було у 2013-му, то, по-перше, ви праві, а по-друге, допоможете мені плавно перейти у той рік і показати вам нарізку із параду 2013 року.
Державних та громадських військ Збройних сил України на чолі з начальником Центру калібром, але найбільш герой України. В листопаді 43-го року одиниці перевезли
Але це не парад 24 серпня, бо Янукович їх скасував ще у перший рік свого президентства. А на відео святкування за офіційною назвою 70-ї річниці визволення Києва. Так м'якими словами намагаються маскувати зміну нацистської окупації на комуністичну. Такі от були пріоритети всього якихось 15 років тому. Хоча кияни знають, що день визволення Києва – це вечір п'ятниці. А якщо цей жарт змусив вас подумати про вихідні, то для вас є пропозиція, як провести їх корисно. Адже вже у суботу, 23 серпня, відбудеться AI Cyber Forum 2025 – головна подія про штучний інтелект та кібербезпеку в Україні. І для цього їхати до Києва не потрібно. Форум збере онлайн провідних фахівців із Mono, Intellias, DTEK, Evo, Women for Cyber, Modus X та інші практики з банківського сектору і технологічних компаній. Лінк на реєстрацію в описі до відео та за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Серед тем до обговорення, зокрема, як ШІ змінює підходи до атак та захисту, Cybersecurity у державі, регулювання, ризики, практики. Бізнес і кіберзахист, де слабкі місця і що з ними робити. Освіта та кар'єра в AI плюс Cyber, що вчити, куди йти і на кого вчитись. Якщо ви в темі кібербезпеки, технологій або освіти, тут треба бути. Реєструйтесь зараз на AI Cyber Forum 2025. Буде корисно. Але ми ж не можемо почати одразу з 20 століття. А князів і гетьманів ти вдома не забув, може спитати вас будь-який вчитель з історії. Тож, давайте спочатку копнемо трохи глибше.
Deeper and deeper.
От дивіться. У 882 році князь Олег фактично створює єдину державу зі столицею в Києві. Зараз ми її називаємо Київською Руссю або Русь Україна, якщо слухатися Михайла Грушевського. І в наступні кілька століть наша держава живе собі повноцінним життям типової середньовічної держави. Війни з сусідами, династичні шлюби, походи на захід, на схід, на південь, на Візантію. І це у 21 столітті путівки в Туреччину – це звичайна справа. А в ті часи треба було добряче попотіти, щоб побачити Царгород. На думку Михайла Грушевського, як одного із найавторитетніших українських істориків, у 13 столітті після навали монголів державна традиція перейшла до Галицько-Волинської держави. А пізніше з 14 століття до Великого князівства Литовського, а далі до Речі Посполитої. Тож слово «державність» для українців вкорінилося ще тоді, задовго до 20 століття. Але ми ще не скачемо у століття 20, бо у 17-му ми засновуємо наступну українську державу – Гетьманщину. Під проводом Богдана Хмельницького вона охопила більшість тодішніх регіонів Речі Посполитої, де проживали українці. Для зручності адміністративний поділ Гетьманщини був такий самий, як і структура війська Запорозького. Курені, тобто кілька десятків козаків однієї місцевості, об'єднувалися в сотні, а ті в полки, головну одиницю Гетьманщини. Отже, всередині 17 століття ми вже мали форми ранньомодерної демократії, а сама Гетьманщина так чи інакше мала міжнародне визнання. Наприклад, хоч Річ Посполита не визнавала повної незалежності, але за Зборівським договором дала Гетьманщині автономію і визнала Хмельницького правителем. Інші наші сусіди, Османська імперія, встановила дипломатичні контакти з Хмельницьким, а Хмельницький, у свою чергу, направляв посольства до Стамбула. Тобто Туреччина де-факто визнавала незалежний статус Гетьманщини. Хмельницький також розглядав союз з протестантською Швецією, щоб не залежати від Москви чи Туреччини. Швеція фактично визнавала незалежний статус Гетьманщини, хоч формального договору і не було. Сусідні з Гетьманщиною князівства, такі як Молдавія, Валахія чи Трансильванія, вели перемовини та створювали союзи з Хмельницьким. А Кримське ханство, хоч і не визнавало незалежності, спершу було союзником. Ну а що там відбувалось на болотах?
Вже почали придумувати Україну, чи ще навіть себе не придумали? Але ви вже і так, мабуть, по датам і персоналіям, скоріше за все, знаєте, про що піде мова далі. 1654 року Переяславська рада уклала союз Гетьманщини з Московією. Та замість захисту Москва почала домовлятися з поляками за спиною Хмельницького та його наступників. Московити вважали, що це вони дарували автономію, тож можуть у будь-який момент обмежити чи забрати її. Нічого для нас нового від московитів, якщо так уважно подивитися.
Мы часто употребляем словосочетание «братская страна», «братский народ».
Потім були різні гетьмани, різні рішення, різні кроки. Протягом 18 століття, на жаль, ми поступово втрачали політичну і економічну автономії. Останнім яскравим спалахом тих часів був шведсько-український альянс під час гетьманства Івана Мазепи. Врешті-решт, наказ російської імператриці Єкатерини II в середині 18 століття скасував титул гетьмана і трансформував Гетьманщину в малоросійську губернію. А українців у російських документах перетворили на малоросів. Така от сумна історична довідка, мораль якої не втрачає актуальності вже майже 4 сотні років. Не можна довіряти росіянам і сподіватися, що вони дотримуються підписаних ними ж документів. Але немає такого наказу, який би змусив всіх українців забути про своє минуле. Ні зараз, ні кілька століть тому. Зусиллями багатьох, від Котляревського до Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка протягом 19 століття на Наддніпрянщині міцнішав українофільський рух. Попри заборони, наддніпрянці творили якісний контент у підавстрійській Галичині, де, наприклад, Михайло Грушевський написав десятитомну історію України Руси. Стоячи на спільному фундаменті із наддніпрянськими братами і сестрами, галицькі русини наприкінці 19 століття перейшли від самоназви русини до іншої. Вони стали називати себе українцями. На жаль, у Першу світову війну наддніпрянські українці, як мешканці Російської імперії, опинилися по різні боки барикад з українцями Галичини, Буковини та Закарпаття, громадянами Австро-Угорщини. Але багато в чому саме ті галичани, які під час війни потрапили в російський полон, з початком лютневої революції 17-го року в Росії, були активним крилом, коли вже почалася революція українська. В тому ж 1917-му Михайло Грушевський очолив процес українського державотворення як голова Центральної Ради. Все відбувалося поступово. Щоправда, у 21 столітті хочеться сказати, що навіть аж занадто поступово. 23 червня 17-го перший універсал Центральної Ради вимагав автономії України в складі Російської Республіки і закликав створити власний уряд – Генеральний секретаріат. До речі, назва «універсал» прийшла з козацьких часів. Так тоді гетьмани називали свої правові акти. Другий універсал, виданий 16 липня того ж року, пішов трохи не в тому напрямку, тобто на компроміс із тимчасовим урядом Росії.
Тоді ж Центральну Раду визнали краєвою, тобто національною, як би ми сказали зараз, а Генеральний секретаріат – виконавчим органом. Щоправда, остаточне питання автономії відклали до всеросійських установчих зборів. Третій універсал від 20 листопада проголосив створення Української Народної Республіки на землях, де українці становили більшість. А це Київщина, Поділля, Волинь, Чернігівщина, Полтавщина, Харківщина, Катеринославщина, Херсонщина і Таврія. Він, по суті, був відповіддю на жовтневий переворот у Петрограді та проголошення більшовиками своєї влади. Питання про приєднання до України Курщини, Холмщини, Воронежчини та інших суміжних з Україною територій із переважно українським населенням мали вирішувати на окремих переговорах. Вся влада на цих теренах належала Центральній Раді та Генеральному секретаріату. Але при цьому все одно наголошували, що Україна не відокремлюється від Росії. Чому так? Бо йшлося про білу чи то білогвардійську Росію, ту, що була з лютого 17-го року нібито республікою. А на жовтневий переворот комуністів дивилися як на змову і непорозуміння, яке незабаром ліквідують. Це ніби теж так щось звучить, як про хороших росіян зараз, чи не так? Але ж я казав, що ми будемо говорити про Дні Незалежності, і ми вже підходимо до цього моменту. 22 січня 1918 року, поки більшовики наступали на Київ, четвертий універсал проголосив незалежність Української Народної Республіки від Росії. Процес переходу від автономії до повної державності завершився. УНР проголосили, цитую, самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Генеральний секретаріат став Радою народних міністрів і отримав право вести мирні переговори з Німеччиною та союзниками. Селянам пообіцяли землю без викупу, націоналізували ліси, води і надра, а банки взяли під державний контроль. Планували також скликати установчі збори, ухвалити конституцію та закликали громадян боротися із більшовиками. В принципі, все правильно, тільки запізно. За 2 тижні УНР підписала Берестейський мир з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Османською імперією та Болгарією. Українську Народну Республіку визнали незалежною. До складу мали увійти Холмщина і Підляшшя, а Галичину та Буковину планували відділити в окремий край у складі Австро-Угорщини. Натомість Німеччина і Австро-Угорщина обіцяли вибити більшовиків, а УНР вийти з війни та постачати союзникам продовольство і промислові товари. Ця угода в Брест-Литовському прискорила наступний мирний договір. Його підписали 3 березня 18-го центральні держави і більшовицький уряд Радянської Росії. Так зафіксували поразку російської сторони, її вихід з Першої світової, визнання незалежності України і необхідність звільнити окуповані раніше більшовиками українські терени. Згодом Радянська Росія мала ще визнати незалежність Естонії, Литви, Латвії, Польщі та Фінляндії. Здавалось би, нормально ж домовилися.
Що ж пішло не так? Але ви, мабуть, і самі знаєте, що саме пішло не так. Росіяни. Щоправда, спочатку це ще була неспроможність Української Центральної Ради виконувати господарські статті договору. Дуже скоро суперечності між українською стороною і австро-угорським та німецьким командуванням в Україні завершилися падінням демократичної УНР. З'явився гетьманський уряд Павла Скоропадського. А після того, як Німеччина капітулювала перед країнами Антанти в листопаді 18-го, Росія в односторонньому порядку анулювала Брестський договір. Ну а українським землям випало стати ареною протистоянь між різними силами. Словом, власна державність нібито відійшла на задній план. Але лише нібито. Насправді і в цих умовах для нас були білі смуги. Австро-Угорська імперія розпадалась, і 18 жовтня 18 року у Львові створили Українську національну раду, щоб відстоювати право українських земель на самовизначення. До неї увійшли депутати австрійських палат, краєвих сеймів, єпископат і представники партій. Наступного дня Рада проголосила прокламацію про створення української держави в Австро-Угорщині та підготовку конституції з правами національних меншин. Та австрійський намісник відмовився передавати владу, і, зрештою, він чекав 1 листопада, коли мала прибути польська ліквідаційна комісія. У той час Дмитро Вітовський попереджав: чекати означає ризикувати Львовом. Тому почався листопадовий чин. Вітовський із соратниками захопили ключові об'єкти Львова, а в повітах українці проголошували українську владу. Оце самоорганізація, це ж просто генетична штука в нас. 9 листопада 18 року Українська Національна Рада затвердила Західноукраїнську Народну Республіку. Ще через кілька днів Рада прийняла тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель бувшої Австро-Угорської монархії. Це була, по суті, мала конституція ЗУНР, яка проголошувала створення держави на етнічних українських землях Австро-Угорщини. А вже 1 грудня представники ЗУНР і члени директорії УНР підписали у Фастові передвступний договір про подальше об'єднання двох республік в єдину державу. 22 січня 19 року директорія УНР видала універсал, що проголосив створення єдиної і незалежної Української Народної Республіки. Урочисте оголошення об'єднаної держави відбулося в Києві на Софійській площі.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду.
Наступного дня почав роботу Трудовий конгрес, який в першу чергу мав прийняти акт соборності. Однак загроза повторної більшовицької окупації Києва, а потім і інших міст, нікуди не поділась. Так і живемо всю історію. Тільки виникає привід для радості, одразу ж росіяни все псують. Але були тоді і наші внутрішні проблеми.
Це все призвело до перемоги червоних росіян та нашої поразки. Більшість українських земель потрапили під окупацію новоствореного Совєтського Союзу. Тоді ж Галичина, Холмщина, Підляшшя та Лемківщина стали частиною Польщі, Буковина – частиною Румунії, а Закарпаття відійшло Чехословаччині. А історія про наступну віху української державності якраз і пов'язана із Закарпаттям. А я нагадую, що завдяки чудесам технологій ви можете самі вирішувати, про який період нашої історії слухати далі. Зверніть увагу на розділи в описі до відео. А так само принагідно запрошую вас приєднатися до активного збору на дрони для «Вовків Да Вінчі». Можливо, якщо ви дивитеся цей відосик в майбутньому і цього збору вже там нема, то, будь ласка, задонатьте на інший. Так я буду знати, що вам подобається це відео, а дрони будуть робити свою справу. Дуже вам дякую. Ну і підпишіться, якщо ви ще ні. 29 травня 1938 року Центральна Руська Народна Рада Ужгорода звернулася до уряду Чехословаччини з вимогою надати автономію українському краю. Гарно, щоправда, далі були різні етапи перемовин та ідей. Наприклад, пропозиція уряду Угорщини запропонувати Німеччині приєднати Закарпаття до, ви не повірите, Угорщини. У той же час уряд Польщі теж був за, бо вважав, що будь-яка українська автономія активізує незалежницьку діяльність українців у Польщі. Як то думали тодішні польські чиновники, цим українцям тільки дай незалежність проголосити. Загалом Чехословаччина та її президент Бенеш тоді були в дуже складній ситуації, бо всі її великі сусіди – німці, поляки та угорці – хотіли собі шматочок її території. Ну, просто хтось хотів більше, хтось хотів менше. Про цю сумну ситуацію дуже детально розповідає ось ця книга від видавництва «Локальна історія». Книга цікава, сумна і досить таки велика. Там купа паралелей з сьогоденням, де замість Чехословаччини ми. То, може, краще не читайте, бо великі знання породжують великий сум. Зрештою, я трішки про цю книжку розповідаю в цьому відео про ультраправих. Запрошую подивитися. У ті непрості часи українці Чехословаччини побачили у цьому всьому можливість поборотися за свої політичні права. Вони примусили чехословацький уряд надати Підкарпатській Русі статус автономної республіки. 22 листопада 1938 року Празький парламент ухвалив конституційний закон про автономію Карпатської України. Таким чином, Чехословаччина перетворилася на федеративну державу чехів, словаків і карпатських українців-русинів. Перший автономний уряд, Раду міністрів Підкарпатської Русі, очолив Андрій Бродій. До складу кабінету увійшли діячі і москвофільського, і українофільського напрямків, а сам пан Бродій був москвофілом. Тому якось логічно, що дуже скоро Бродія усунули з посади і в той же день заарештували за, цитую, державну зраду і шпигунство. Ще до свого призначення він вів таємні переговори з Угорщиною про приєднання, і це викликало незадоволення українського населення в Закарпатті. Новим прем'єр-міністром Карпатської України стає греко-католицький священик Августин Волошин.
Він одразу заявив, що населенню Закарпаття будуть забезпечені всі культурні, національні та господарські здобутки. Цікаво, що назва Карпатська Україна замість Підкарпатської Русі суперечила Конституції Чехословацької Республіки, тож парламент її не затвердив. Але кабінет Волошина все одно видав розпорядження про запровадження на території краю української мови як офіційної. Але в той же час північно-західну частину Карпатської України, Ужгородський, Мукачівський і Севлюський повіти, це тепер Виноградів, передали Угорському королівству. На цих територіях проживало близько 175 тисяч осіб, серед яких понад 33 тисячі українців. За цих умов столицю Карпатської України перенесли до Хуста. Саме там розмістилася канцелярія Августина Волошина. 12 лютого 1939 року відбулись вибори до Сойму Карпатської України, на яких абсолютну більшість голосів, понад 92%, здобули кандидати Українського національного об'єднання. Його за місяць до того заснували в Хусті з представників українських партій і груп, ну, за винятком комуністів. Сойм мав засідати вже у березні. Та в ніч з 13 на 14 березня Угорське королівство за підтримки Третього рейху розпочало війну проти Карпатської України. Тоді Волошин наказав видати резервну зброю Карпатській Січі. Із перших же годин угорського вторгнення Карпатська Січ вела кровопролитні бої із переважаючими силами ворога по лінії Ужгород, Мукачево, Берегово, Виноградів. Найбільший бій відбувся на Красному полі. Там зараз є великий меморіал. Як будете проїжджати повз, зупиніться і віддайте шану. Саме в таких умовах довелося 15 березня розпочинати роботу Сойму Карпатської України в Хусті у спортивному залі тамтешньої гімназії. Сойм пропрацював лише один день, але цей день запам'ятався на десятиліття. Сойм затвердив проголошення державного суверенітету Карпатської України, ухвалив конституційний закон, обрав президента держави, отця Августина Волошина, та затвердив новий уряд. Сойм проголосив Карпатську Україну незалежною республікою із президентом на чолі, державною мовою українську, прапором синьо-жовтий стяг, гербом поєднання краєвого та національного, гімном «Ще не вмерла Україна», а уряд отримав право ухвалювати розпорядження із силою закону. На жаль, вже 16 березня ворог таки захопив Хуст і окупував більшу частину території Карпатської України. Августин Волошин і частина уряду виїхали через Румунське королівство в еміграцію. Захищаючи Карпатську Україну, за різними оцінками загинуло від 2 до 6,5 тисяч осіб. Карпатська Україна стала однією з найяскравіших сторінок боротьби карпатських українців за встановлення української державності і подарував нам ще один День незалежності. Згадаю і про ще одну спробу проголосити українську незалежність, яка хоч і не була успішною, але зайвий раз доводить нам тяглість української державності. Якщо перенести увагу з Закарпаття на Галичину, то можна помітити, що між двома світовими воїнами там активізувалось молоде покоління українських патріотів. Вони об'єднались у лавах Організації українських націоналістів. Це була відповідь активних українців для протидії чимраз більшому пригніченню з боку польської влади.
Хоч поляки і обіцяли дати українцям автономію та не втручатися в внутрішні справи, цього вони не дотрималися. Більш радикальне крило ОУН на чолі з Степаном Бандерою планувало використати німецько-радянську війну для боротьби за суверенну українську державу. Вони готували похідні групи у складі до 6 тисяч осіб, які слід за вермахтом мали просуватися на територію Радянського Союзу. При цьому організація не розголошувала своїх намірів і хотіла поставити німецьку владу перед вже доконаним фактом. Радянські війська залишили Львів 29 червня 41-го, а вже 30 червня до міста увійшла похідна група на чолі з Ярославом Стецьком, який мав повноваження від Українського національного комітету проголосити незалежність. Ввечері в будинку місцевої просвіти на площі Ринок 10 розпочалися українські національні збори. Там були присутні понад 100 делегатів з усієї України. Збори проголосили відновлення української держави та створення тимчасового уряду Українського державного правління на чолі із Ярославом Стецьком.
Проголошую відновлення української держави.
Акт закликав українців, цитую, не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена суверенна українська влада. Наступним кроком мало стати відновлення української держави у Києві. Акт, як я вже казав, готували таємно, і для німецької окупаційної влади він став неприємним сюрпризом. Як би сказали зараз, речник нацистів професор Ганс Кох виступив з обережною промовою про те, що створення української держави не входило в найближчі плани Німеччини. Вже за кілька днів дії німців стали більш жорсткими. Позаяк їм не вдалося переконати Степана Бандеру та Ярослава Стецька відкликати акт, то за кілька днів їх заарештували і згодом направили у концтабір Заксенгаузен. 11 липня діяльність будь-яких українських організацій заборонили, а у вересні нацисти розпочали масові арешти і розстріли оунівців. Ну а далі була перемога союзників у Другій світовій війні і довгі роки радянської окупації України.
Ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні.
Наприкінці 80-х вся ця комуністична машина нарешті почала тріщати. Спроба перевороту або путч ГКЧП у серпні 91-го мав не дати їй остаточно розвалитися, та, на щастя, їм це не вдалося. Позачергова сесія українського парламенту 24 серпня 91-го року розпочалася буквально на зламі епох. Левко Лук'яненко, фаховий юрист і політичний в'язень в СРСР, який став народним депутатом в 90-му після повернення із заслання, на аркуші шкільного зошита написав історичний документ. Це був чернетковий проєкт, що стосувався незалежності України. Його хотіли назвати універсалом, як за часів Гетьманщини, та потім пан Лук'яненко взяв це слово в дужки, закреслив і дописав правіше акт. Він хотів закріпити в тексті тезу про відновлення втраченої державності Української Народної Республіки. Та після дискусії з парламентарями-комуністами слово «відновлення» замінили на «проголошення». От тут, здається, і зародилася ця історія про дідушку Леніна. Із остаточної версії також зникло уточнення про те, що документ продовжує традиції державотворення Української Народної Республіки, які були сформульовані 22 січня 18-го в четвертому універсалі. Далі акт проголошення незалежності оперативно набрали на друкарській машинці І о 17:55 винесли на голосування Верховної Ради. 346 депутатів проголосувало за. Україна отримала, чи то все ж таки відновила, повернула свою незалежність.
Ми всі обнімалися, потім мене качали на руках, а я думав, якби моє життя закінчилося би прямо зараз, я б знав, що прожив його немарно.
Тож, як я і казав, Україна має 5 днів незалежності, а головне – давню історію державності, яка тягнеться щонайменше із часів Гетьманщини. І з початком повномасштабної війни сприймати нашу незалежність як належне вже абсолютно не виходить, бо ми на власні очі побачили, скільки зусиль треба докласти, щоб її не втратити. 22 січня, 15 березня, 30 червня, 24 серпня, 9 листопада – це визначні дати, а також нагадування нам, українцям сучасності, про наших видатних та героїчних попередників. Колись українська незалежність була мрією, уявою, бажанням, але настільки сильним і яскравим, що змушувала українців з покоління в покоління боротися за те, щоб ця мрія стала реальністю. Нам зараз водночас і простіше, і складніше. Ми вже маємо те, за що боремось. Нам не треба його уявляти. Та це означає, що тепер на кону стоїть набагато більше. А я дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться. Мені буде приємно, вам не складно і плюс ще мені буде срібна кнопка. Це було би класно. Велике спасибі тим, хто підтримує мій YouTube канал на Монобазі та Патреоні. Ось імена цих людей. За лінками в описі ви можете приєднатися до цієї прекрасної компанії. Дякую вам усім, будьте живі та здорові!